Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава Богу за те, що можемо бачити один одного, слухати Слово Господнє. Апостол Павло, пишучи до Колосян, пише, що я радію, що чую про віру вашу і любов до всіх святих. Тому дуже приємно чути про віру вашу, завжди часто чую свідчення, а я ходжу до церкви «Світло життя». Ой, вибачте, Воскресіння Христове, я живу в церкві «Світло життя», Воскресіння Христове, і дуже приємно, коли в Жашкові десь зустрічаю людей і каже, я в Умані. Кажу, ви можете знайти церкву Воскресіння Христове і відвідувати її, і це буде дуже приємно, коли ви будете не тільки відвідувати, але й учасником, частиною цієї церкви. Перше служіння я трошки поспішав, а на другому служінні, я думаю, я не буду поспішати. В принципі, ніхто вже додому нікуди не поспішає. Тому, дорогі друзі, хоч ми проповідь слухаємо часто на швидкості 1,5, 1,7, але сьогодні я буду говорити повільно. Отож, дорогі друзі, покликання простих людей до великих Божих справ. Бог може все. Ви вірите в це чи ні? Бог може все. Чи є що неможливе для Бога? І часто люди, які не вірили в Бога, намагалися знайти такі моменти і підловити ніби Бога, що Він є те, що Він не може. Задаючи такі каверзні запитання. Але ми в Слові Божому знаходимо відповідь в Луки 18:27. Ісус Христос відповідає і говорить, Він же відповів, неможливе людям, можливе для Бога. Те, що не можеш ти, може Господь Бог. Іов свого часу сказав такі слова, 42 розділ, 2 вірш. «Знаю, що ти можеш все, і що намір твій не може бути зупинений». Дорогі друзі, часто ми вже розчаровуємося, коли відповіді немає, коли руки опущені, так як і з війною. Ми молимося, відповіді ніби немає, і ніби Бог не може вирулювати цю ситуацію, але, дорогі друзі, у Бога є цілісна картина всього, і навіть коли Він вплітає оцю чорну нитку в цю картину, з яку зблизька ми не можемо розпізнати, відійшовши трошки далі, коли відійдуть всі обставини, ми зрозуміємо, для чого було це все. Дорогі друзі, і ми знаємо, що Бог може все, але коли ми дивимося на себе, ми задаємо запитання, так я не можу все. Так я не можу вирішувати певні обставини в своєму житті. І взагалі, хто я такий?
І як я можу впливати на ці обставини? Дорогі друзі, перше, що я повинен пам'ятати, що у Бога є план для мого життя. Він турбується про мене, Він знає мене. Ми не просто сліпий випадок хаотичності, ми не просто так випадково з'явились на цей світ. Я вчора згадував і про свого сина, і кажу, ми не уявляли, який ти будеш. Ми знали, що в нас буде хлопчик, що в нас буде син. Ну який він буде? Я навіть не міг здогадатись. А сьогодні вже проходячи, знаєте, майже 12 років сину, я дивлюсь, думаю, Господь, ну хіба я міг уявити, що він буде саме таким ось? Але Бог знав його, Бог знає кожного із вас, ваші дні пораховані, Він знає ваш характер, ваш темперамент, Він знає все про нас. І Давид говорив свого часу, коли розмірковував про те, що твої очі бачили зародок мій. І мої дні, каже, у тебе вже всі пораховані. Дорогі друзі, Бог знає, скільки нас волосся на голові, Він знає, це свідчить про те, що Він турбується про наші найдрібніші деталі в житті. Але для чого Бог нас створив? І ми читаємо, що Він не тільки знає, але Він створив нас з певною метою. В Бога є ціль для нас. Знаєте, це не так просто, якщо є телефон у нас, то він не просто так, в нього є цілі і призначення, для чого його використовувати. Ісая 43 розділ, 7 вірш. «Кого я створив, для слави моєї утворив і сформував». Для чого ми створені? Для слави Божої. Все ним написано і для нього, дорогі друзі, тому ми не існуємо самі для себе, просто так, бо нам так хочеться. У нас є ціль, і ми її розглянемо. Дорогі друзі, більше того, ми створені за образом і подобою Божою. Наша унікальність вища, ніж просто того творіння, що нас оточує, тому що Бог поставив людиною панувати над всім, доглядати і наповнювати землю. Бог знає нас, Бог знає нас особисто. І псалмоспівець говорить, ти знаєш усе про мене, ти знаєш, коли я встаю, коли я сідаю, коли я лягаю, ти знаєш думки мої, ти знаєш наміри, ти все про мене знаєш. Це свідчить те, що Бог більше знає про нас, ніж ми навіть знаємо самі про себе. Бог любить нас. І знаєте, те, що сонце сьогодні зійшло і над злими, і над добрими, це свідчить, що Бог вірний. І це буде звершуватись до того дня, поки Бог не скаже досить. Бог любить і посилає все необхідне. Те, що я бачу, те, що я чую, те, що я можу рухатись, я це не заслужив. Це все мені, знаєте, ми приймаємо це як годиться, але це Божа любов до кожного із нас. Але найбільший вияв цієї любові – це в тому, що Він послав свого єдинородного Сина. Знаєте, дуже сумно і важко слухати, коли сьогодні на війні гинуть, наприклад, загинув син, каже, один єдиний в сім'ї.
Таку людину може зрозуміти тільки людина, яка втратила так само. І знаєте, Бог розуміє таких людей. Чому? Тому що Він сам віддав найдорожче заради нашого вічного життя. Бог зробив нас і може зробити тих, хто відгукується на Його заклик, членом своєї сім'ї. Дитям Божим. І Івана, перший розділ, 12 вірш, ми там знаходимо місця такі про те, що а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. По вірі, по прийняттю ми стаємо дітьми Божими. В Божих очах ми маємо велику цінність. Він знає нас, Він любить нас, і Він це доводить на ділі. Дорогі друзі, але проблема в тому, що через гріх нашу точку життєву відліку ми рахуємо не від Бога. Я недавно придбав один інструмент на болгарку. Це для того, щоб пил не розходився скрізь. І знаєте, я 2 години мучився, щоб прикрутити і подумати, як воно має бути. І не виходить нічого. І останній такий варіант був, я думаю, я заглянув в інструкцію. Я заглянув, і я за 3 секунди зробив те, що потрібно. Ми часто не заглядаємо в інструкцію нашого життя. Ми починаємо рухатись від себе. Найголовніше – це я. Основна цінність – це я. Ціль мого життя – це та, яку я уявив і намалював собі. І через гріх ми взагалі не думаємо про те, що Бог думає для нас, яке Він призначення для нас передбачив. І що все залежить від Нього, і ми є ніхто без Бога. Дорогі друзі, але людина в гріховності своїй думає, що вона є все. В Слові Божому ми знаходимо моменти, коли Бог каже, що в Домі Божому, в Церкві Христовій, ті люди, які пізнали Його, є в кожного своє призначення, в кожного є своя функція, в кожного є свій поклик, який Бог кличе для того, щоб виконати волю Божу. І знаєте, є посудина, яка в особливому пошані, да, є в менш використовуванні, але кожен має своє значення, і кожен навіть інколи буває так, хто менш видний, думає, що він взагалі десь там. Але, дорогі друзі, каже, ті органи тіла, які є в нас, ті, що не зовсім видні, вони мають набагато важливішу роль в організмі людини. І ось дивіться, 2 Тимофія, 2 розділ, 20 вірш. «А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але і дерев'яний та глиняний, один для почесного вживання, а інший для низького. Отже, хто буде чистий від цього, тобто хто буде в істині, хто буде правдивим, той буде посудиною на честь, освяченою і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу». Це вірш говорить про те, що якщо ти в чистоті, якщо ти в істині, Якщо ти є оцим чистою посудиною, Бог готовий тебе використати на всяку добру справу. Але ми дивимося на себе і знову кажемо, а хто ми такі? Ми подивимося в Слові Божому, в Старому Заповіті є люди, які також були про себе невисокої думки, які не мали особливих високих ступенів, якихось досягнень, які були простими, але Бог їх використав у великих своїх справах. Я думаю, цього чоловіка ви всі знаєте, цар Давид. Навіть часто, коли євреї колись ходили, носили зірку Давида. Давид – це особливий цар, особлива людина, не тільки для ізраїльського народу, але й у історії і в Слові Господньому. Його ім'я переводиться як улюблений, він був наймолодшим серед своїх братів, всього разом їх було 8, син Єсея. Він родився у Вифлеємі, він був царем іудейським і ізраїльським, він був вибраний Богом і помазаний на царство пророком Самуїлом ще задовго до того моменту, як він став на саме царство. І перш ніж стати на царство, він пройшов дуже велику школу випробування. Смерть заглядала йому постійно в вічі, він постійно втікав, він постійно переживав. І навіть ті пророцтва, які він виголошував, відбулися і збулися в Ісусі Христі. І ось історія, як Бог його поставив на царство, може допомогти нам тоді, коли ми, дивлячись на себе, кажемо: Господь, я не можу це робити, я недостойний, хто я такий? Але давайте подивимося. Перша книга Царів, 16 розділ з першого вірша. «І сказав Господь Самуїлу, доки будеш ти засмучуватися про Саула, якого я відкинув, щоб він не був царем над Ізраїлем, наповни ріг твій єлеєм, і піди, я пошлю тебе до Ієсея Вифлеємлянина, тому що між синами його я побачив собі царя». Бог уже в ньому побачив царя. І далі історія продовжується. І давайте її продовжимо читати з 6-го вірша. «І коли вони прийшли, він побачив Єлиава, сказав, мабуть, старший син, мабуть, цей перед Господом помазаник його. Але Господь сказав Самуїлу, не дивися на лице його і на висоту зросту його. На що звернув увагу Самуїл? Кремезний, підходить під царство, але таким був Саул, перший цар Ізраїля, він був вищий за усіх синів Ізраїля, і коли він був, то всі зразу сказали, що це він. Але, дорогі друзі, що каже Бог? Я відкинув його, я дивлюся не так, як дивиться людина, бо людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Що Бога цікавить в першу чергу?
Не твій зовнішній вигляд, а твоє внутрішнє становище. І покликав Єсей Аминадава, і підвів його до Самуїла, і сказав Самуїл, і цього не обрав Господь. І підвів Єсей Саму, і сказав Самуїл, і цього не обрав Господь. Так підводив Єсей до Самуїла 7 синів своїх, але Самуїл сказав Єсею, нікого з цих не обрав Господь. І сказав Самуїл Єсею, чи всі діти тут? І відповів Єсей, є ще менший, він пасе овець. Як ви думаєте, пасти вівці – це престижно? Ну, це так, знаєте, ну зовсім не бути ж десь там в освіті чи ще десь, але пасти вівці. І сказав Самуїл Єсею, пошли і візьми його, бо ми не сядемо обідати, доки не прийде він сюди. І послав Єсей, і привели його, він був білявий, з красивими очима і приємним лицем. І сказав Господь, встань, помаж його, бо це він. Ось такий простий, приємний лицем, але це він. Дорогі друзі, коли ми дивимося на те, що мав цей цар, на той час він був простим пастухом, але він мав особливі якості, які ми можемо знайти в його історії. Він мав хоробрість, він мав віру, надію на Бога. Коли він забирав із пащі лева, забирав те ягня, коли він виходив проти Голіафа, і коли він грав на тій арфі і виспівував славу Господу, це відображало його стан, його серце, його надію на Бога і те, як Божа сила проявлялась в його житті, яку ніхто, можливо, не помічав і не бачив. Але бачив Бог і працював із ним і в його серці. Але що думав Давид про себе? Якої думки був Давид про себе? Знаєте, коли ми знаходимо, як Саул за ним його переслідував і ганявся, то 1 Царів 24:15 написано, він говорить так до Саула: проти кого вийшов цар ізраїльський? За ким ти ганяєшся? За мертвим псом, за однією блохою? Невисока думка про себе. А далі він говорить, коли він переміг Голіафа, це було раніше, і ось в 18 розділі, перед цим 18:18 написано, коли Саул хотів віддати за нього доньку, але Давид сказав Саулу, хто я і що життя моє, і рід батька мого в Ізраїлі, щоб мені бути зятем царя. Ось така думка була самого царя, хто я такий? Але, дорогі друзі, як Бог в Новому Заповіті вже говорив, ну це згадується в старозавітні слова, але як вони відображаються, Дії святих апостолів 13:22, настановив їм царем Давида, про якого і сказав, засвідчивши, знайшов я мужа по серцю моєму Давида, сина Єсея, який здійснить усі бажання мої. Але цей молодий пастух, простий, в нього було єдине, що він мав бажання таке, як мав сам Господь. Він думав, як думає Бог, і він шукав Божого, і Бог його знайшов і використав, не дивлячись на його в історії різні ситуації. Давид не тільки мав злети, він мав і падіння, як духовні, так і буквальні. І Бог його все одно підіймав, відновлював, і він був величним царем, який мав особливий успіх серед ворогів, який мав особливу можливість зібрати все необхідне для будівництва храму в Єрусалимі, дорогі друзі. І Бог його використав. Ще декілька людей, на які я хотів би звернути увагу. Марія. В Новому Заповіті проста дівчина, з простого, здається, з роду Давидового, царського роду, але вона була простою і небагатою. Ну, знаєте, що її характеризувало? Саме Бог її вподобав. Чому? Тому що вона була смиренною, і написано, там про себе ми можемо знайти, де вона каже, який зглянувся на смирення раби. Вона себе називає рабою, вона називає смиренною, і вона такою була, дорогі друзі, вона була блаженною, тому що увірувала в слово, яке сприйняти неможливо, але вона каже, я раба Господня, нехай буде за слово твоїм, який ангел сказав. І саме Бог через ню звершив найвеличнішу справу, до якої зводиться вся історія старозавітня, про те, що прийде Месія, і він прийшов. Дорогі друзі, ця дівчина, вона повірила і вона звершила те. Для чого, напевно, ця та місія, ради якої вона жила, дорогі друзі, і Бог її використав. Коли ми дивимося на Петра, це був учень Ісуса Христа, гарячий, такий, знаєте, завзятий, але він був рибаком. Ловив рибу, і навіть коли Дух Святий зійшов, вже коли Христа не було, то сказав, то це ж хто? Це ж ці прості люди, які навіть не вчилися. Ми ж їх знаємо. Але, дорогі друзі, знаєте, що Ісус Христос сказав Петрові? І я кажу, Матвія 16, 18, Матвія 16, 18. І я кажу тобі, ти Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Христос є тим наріжним каменем, але, дорогі друзі, саме Петро був основоположником в заснуванні церкви. Коли Христос вознісся, він був тим один із трьох наближених учнів, простий рибак. Але, дорогі друзі, він був, хто звершив велику в основоположниках церкви Христової, яка засновувалася, і сьогодні ми є в цій церкві.
Бог обирає, дуже важлива фраза, дорогі друзі, Бог обирає вірних і робить їх здібними. Не навпаки, не здібних і робить їх вірними. Бог обирає вірних і робить їх здібними. Критерії, по яких Бог обирає, звичайно, це побожність, це праведність, благочестя, це послух, це бажання виконувати волю Божу і догоджати Йому. І коли ми читаємо в Слові Божому 1 Коринтянам, перший розділ, 25 вірш, то давайте подивимося, мова йде про силу Божу Христа, про те, що вона є премудрістю, але люди в цьому світі, які не знають Бога, вони це вважають за якесь, щось дивне і неприйнятне, і взагалі нерозумне. Але дивіться, що ми читаємо 1 Коринтянам 1, 25. Бо й безумне Боже мудріше від людського, і немічне Боже сильніше від людського. Погляньте, браття, хто ви покликані? Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних, але Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоб скасувати значуще, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. І Бог оце незначиме робить яким значимим. Дорогі друзі, якщо ми заглянемо в покликання, наскільки воно має важливе значення для нас, Бог кличе оцих простих людей, які відповідають. Не всі відповідали. Пророк Єремія каже, я молодий, я не піду. Гедеон каже, хто я такий, моє коліно зовсім невелике, я не піду це робити. Мойсей каже, я говорити нормально не можу, я не піду. Але коли Бог їх вів і проявляв свою силу через них, то вони стали особливими людьми. Дорогі друзі, що таке покликання в нашому житті? Покликання – це бути там, де ти є, робити те, що ти вмієш для тих, хто має в цьому потребу. Це бути там. Дорогі друзі, ми покликані Богом і до Бога, і для Бога. Тому покликання – це відповідь на Божий поклик в нашому житті. Один чоловік, Марк Твен, сказав такі слова: два самих важливих дні в твоєму житті – день, коли ти родився, і день, коли ти зрозумів, навіщо ти родився. Тому що коли ти зрозумів, навіщо ти родився, в тебе зовсім другі цінності і зовсім другі наміри. Коли ми дивимося на таких, є в нашому житті три види покликання. Покликання для всіх людей. Бог, знаєте, поселив всіх людей, і перше покликання, Він дав можливість всім людям збудовувати, творити, зберігати те, що є. Чому сьогодні так багато закликів? Давайте будемо берегти те, що оточує нас. Чому в книзі «Буття» ми читаємо про те, що пануй, дивися за цим всім.
Сьогодні люди руйнують, нищать, але якби збудовували, то це служило би на користь. Коли ми дивимося на друге загальне християнське покликання, то Ісус Христос кличе слідувати за Ним. І ми читаємо, яких Він покликав не тільки із іудеїв, але і з язичників. Ісус Христос каже, відкинь себе, відкинь своє я, візьми хрест свій і що? І слідуй за мною. Дорогі друзі, Христос сьогодні кличе всіх людей, щоб вони навернулися від злих своїх діл, від гріха до праведності і слідували за Господом. Але ми зустрічаємо в Слові Божому особливе, конкретне покликання. Коли ми дивимося особливе конкретне покликання, то, знаєте, для навіть Ноя не просто було збудувати ковчег. Но Бог дав йому цю можливість. Коли до Авраама Бог каже, слухай, іди з цієї землі, яку я скажу тобі в землю, куди я тебе поведу. Це обітована земля, йому треба було залишити. І написано вже в Євреям про Авраама, про те, що і він скорився поклику, яким кликав його Господь, і пішов. Дорогі друзі, він послухався і зробив, навіть тоді, коли Бог каже, в тебе будуть діти, а їх немає. Но Бог довів, що Він може все. Дорогі друзі, в Слові Божому ми ще багато знаходимо, до чого нас Бог кличе. Він кличе нас і до спілкування, Він кличе нас і до миру, Він кличе нас і до свободи в Христі, Він кличе нас і до надії, Він кличе нас і дивитися на Боже, Він кличе нас жити гідно покликання, в якому звання нашого, називатися і бути дітьми Божими. Він кличе нас не до нечистоти, а до святості. Він кличе нас до вічного життя. Але, дорогі друзі, що важливе в покликанні, дуже важливо знати про те, що є дар, яким Бог наділяє нас. Не від нас. Бог дав нам це. Інколи буває люди, знаєте, може гарно щось виконувати якусь справу, дуже майстер в цій сфері. І часто людина приписує це собі, але це й дар. Я навіть думаю, дар бути лікарем. Це просто людина народжується з цим даром. Дар навчати, дар щось створити. Це просто дар, який Бог дав кожній людині на цій землі. Але Бог часто наділяє духовними дарами для звершення певної справи в розбудові Царства Божого. І ось тут важливо мати дар, тобто, що я можу здатен виконати це служіння. Є потреба, і я готовий відповісти на цю потребу. В цьому всьому роль Духа Святого також діє Дух Святий, коли Бог хоче мене покликати на певне служіння. І важливо дуже прислухатись, коли Дух Святий промовляє до нас через Слово Боже.
Ви думаєте, місіонером так просто бути? Ви думаєте, є люди, які сьогодні пішли захищати Україну, які сьогодні волонтерами, які там на передовій. І один брат якось свідоцтво, він говорить, коли ми задали запитання, ну як ти от пішов? Він каже, а хіба я міг по-іншому? А по-іншому я і не міг. Він зразу відчув оцей поклик, дорогі друзі. Тому, коли часто люди, ми можемо, читаємо Слово Боже, Слово Боже нам нагадує, воно нас спонукає до Божої праці. Коли ми молимося, ми говоримо Богу, ми в цьому мовчанні ми намагаємося почути Господа. Коли обставини, вони заставляють нас, знаєте, ніхто не береться. А обставини так складаються, і ти відчув, що дійсно ти можеш відповісти на цю ситуацію. І ти відповідаєш. Коли ми дивимося на людей, ми часто люди збоку, навіть людина не думала, але хтось підійшов і каже, знаєте, а ти міг би оце спробувати, ти міг би за це взятися, а ти навіть ніколи не подумав. І часто люди, знаєте, навіть в моєму служінні, я впирався до останнього, що це не моє служіння, я не думав. Але коли люди зі сторони сказали, що ти повинен це звершувати, цю працю, я розумію, що Бог промовляє і через них. І от в цьому покликанні дуже важливо проявити смиріння, так як ці люди проявили послух, уважність, вникнули в себе, написано, вникай в себе, вникай в себе, досліджуй себе. І коли ти дивишся, розмірковуєш і молишся, Господь звершить ту працю. Хотів би декілька думок на закінчення сказати. Як ви думаєте, чи шукає Бог сьогодні людей, котрі послухають голосу Його? Чи кличе Бог? Звичайно, шукає і кличе. Як це відбувається? Ми вже перераховували ці моменти. Знаєте, я собі подумав, можливо, в тебе позаду велика така історія, і вона не дуже добра. І ти думаєш, я не можу це робити, тому що в мене там позаду негативна історія. Але коли ми дивимося на апостола Павла, то в нього дуже була негативна історія. Він вбивав християн, він одобряв вбивання, він шукав їх, він тягнув їх. Знаєте, що він про себе сказав? Я недостойний. Він каже, я один із виродків, але Бог мене зробив. Він так і в перекладі написано. І знаєте, каже, але Бог мене помилував, щоб через мене показати усе милосердя і доброту, щоби для тих людей, які ще будуть вірувати і слідувати. Тому Бог його використав. І знаєте, до Ананії, що Бог сказав про Павла? Це моя посудина.
І він повинен багато ще постраждати за ім'я моє. Дорогі друзі, можливо, ми дивимося на свої здібності, але це не головне. Бог дасть все необхідне. Якщо я готовий виконувати Його волю. Чи завжди Бог використовує тільки простих і незнатних? Ні. І мудрих, і вчених, і освічених, і царів. Бог всіх використовує, але часто Бог проявляє свою силу в безсилих, в слабких. Якщо взяти 12 учнів, то скільки їх було, щоби розширити християнство по всьому світу? 12 основних, да? Там ще були ті, які ходили за Христом, але вони понесли цю вістку. Дорогі друзі, два запитання для нас. Чи хотів би я бути, як Ісаїя, якому сказав, хто піде для мене? Ісаїя сказав такі слова: ось я, пошли мене. А Іона сказав по-іншому. Коли Бог сказав, іди, а Іона що зробив? Почав ховатись і втікати. Дорогі друзі, нехай ми не будемо Іоною, а будемо Ісаїєю, який скаже: Господи, я готовий. Я не знаю, як в мене вийде, але я хочу, щоб ти використав мене для слави своєї. Можливо, це ж буде щось одне невелике. Але коли Бог вас використає, то ви прославите Його святе ім'я на цій землі, і царство буде ширитись Боже. Амінь.